На зв'язку Валентин, всіх вітаю. Чергова моя переробочка. Зараз я швиденько пройдуся по функціоналу, які відбулися зміни, покажу, а зміни доволі таки суттєві, круті зміни. Отже, поїхали. Одним з головних атрибутів наше крісло, пластикове на салазочках, яке регулює свій хід вперед-назад, має фіксатори. От, доволі зручний девайс, він вже протестований неоднократно. Має отвір дренажний для того, щоб опади тут не застоювалися. От заглушки, там де йде кріплення. Кріпиться воно в трьох точках, ось в цих двох і додатково от в цьому місці. Крила стандартні, які я робив, один і п'ять бляха товщиною. Ось передні. Пасок натягнутий, відцентрований, прямолінійність витримана. Один пасок я ставлю, два не бачу смислу, вже неодноразово я це говорив. Це фаркоп, виготовив, що треба пофарбувати, замовник попросив. От, я так його наживив, треба його задути зараз фарбою. Е, попросив, щоб причіп можна було чіпляти, я на швидку руку зробив отакий от. Так, і головним атрибутом е, сьогоднішнього відео я хочу вам показати, це система зчеплення. Вона виявилася ефективною, і зчеплення вижимається тепер практично від руки, а ногою тут взагалі дуже легко. От я покажу. От зараз одним пальцем, ну одним трошки важко, бо колить в палець е, накладка, але тим не менш, дивіться, от рукою з одним великим пальцем я вижимаю зчеплення. От.
Техніка бомба.